Гість нашої передачі – кадровий військовий, полковник у відставці, бойовий льотчик, голова ревізійної комісії Спілки воїнів-афганців Волинської області, член правління Волинської обласної організації Спілки офіцерів України, який брав участь у війні в Афганістані. Тому він може дати оцінку сучасним подіям на Сході з точки зору військового фахівця. Омелян Миронович Баранецький. Знайомтесь, шановні радіослухачі. І перше питання, яке ми йому задамо, буде питання, як ви оцінюєте з точки зору військового фахівця боєздатність підрозділів так званої армії Д Н Р Л Н Р?
Добрий вечір, шановні слухачі. Ну, перш за все, я хочу сказати, що це сумна сторінка в історії відносин між Україною і Росією. Безперечно, ніхто не очікував таких подій. Якщо так звернутися років п'ять назад, ми і уявити собі не могли, що будуть такі жахливі події в відносинах між нашими народами. Але причини відомі. Це, перш за все, цілі російського імперіалізму, якому замало землі, хоча Росія – це по території сама велика країна світу. І звідси всі наслідки. Це, якщо взяти післявоєнний період, після Другої світової війни, це другий в історії випадок, коли завоюють чужі території. Перший був, коли Ірак завоював територію Кувейта. Ну, а другий – це вже наші події. Ну, ви знаєте, чим закінчились події в Кувейті. Я думаю, що наслідки оцієї війни будуть такі ж. Світова громадськість не може дозволити, щоб так віроломно порушувались закони, які встановлені світовим товариством. Ви знаєте, що раптом Росія перестала відчувати себе комфортно навіть з сусідами, всі сусіди стали ворогами, навіть з дружньою Білорусією якісь дивні відносини. Тому, я думаю, наслідки цієї війни будуть відомі. На жаль, ми маємо жахливі події, які привели до втрати людей. Ми знаємо, що тільки українців погибло більше двох з половиною тисяч контужених, ранених, інвалідів, це множте на три-чотири. Це не тільки жахливі події для нашого народу, і для російського народу. На жаль, ті керівники, які організували цю війну, а війна почалась з території Росії, це дуже важливо. Ви знаєте, що війна – це взагалі жахлива річ, але Єдина справедлива війна – це на захист своєї території, свого народу. Зі сторони Росії це, безумовно, загарбницька війна, і вона буде мати відоме закінчення. Але вже ми маємо втрати людські як зі сторони українців, так і росіян. Це перша в сучасній історії міжслов'янська війна. І я думаю, що ті, хто розв'язали цю війну, відповідять перед слов'янами в тому числі.
Так, і перед судом історії. Ну і все-таки політичний момент, звичайно, політичний контекст в світі зараз такий, що на відверту агресію Росія не наважиться. Але тим не менше за цих кілька років вони створили ці псевдореспубліки і створили збройні сили цих псевдореспублік. Як ви, як військовий фахівець, оціните здатність цих так званих армій протистояти сучасній армії України?
Ну, ми на початку війни були в дуже тяжкому стані. Ви знаєте, що на протязі чотирьох років правління Януковича ми мали двох міністрів оборони і двох головів Служби безпеки України, які зараз знаходяться на території Росії.
Служби безпеки, так.
Про що це говорить? Це були агенти Росії, фактично.
Так, і знали все, що в нас робиться.
Да. І вони робили все, щоб розвалити і Службу безпеки України, і наші Збройні сили. Тому, безумовно, початок війни для нас був трагічним, і нам прийшлось відступати, але я думаю, що цей досвід, який набули Збройні сили України, вони дасть змогу протистояти тій армаді. А армада, я вам скажу, не маленька. тридцять шість тисяч військових і напіввійськових формувань на території Д Н Р і Л Н Р. Із них близько десяти тисяч військових Росії.
Це офіцерів чи не тільки?
Не тільки, не тільки. От була інформація, що солдат подав позов до суду російського за те, що його звільнили з армії, був контрактник, незаконно звільнили за те, що він відказався воювати на території України. Це хороша інформація для Гаазького суду, то вони ж говорять, що військові в них там не воюють, а тільки добровольці. Хоча по російському законодавству не повинні й добровольці воювати, тому що це прирівнюється до злочинів Російської Федерації.
Зрозуміло. Ну, а потенціал цих псевдореспублік, він постійно підживлюється Росією, але щось у них, ну, якби свій якийсь потенціал вже є чи ні? Чи там все-таки виключно воно тримається все на кадрових російських офіцерах і на тій техніці, яку вони ремонтують і їм надсилають?
Ну, я вам скажу так, що спочатку їм вдалося В результаті тих подій, які були за Януковича в східних районах України, в східних областях, тої потужної ідеологічної обробки населення, які були зі сторони як Росії, так і правління Януковича. А зараз люди починають трезвіти, все-таки бачать, які наслідки цих подій, наскільки жертв, скільки проблем виникло. І в кінці кінців світове товариство все робить, щоб не допустити відкритої агресії Росії. Росія не може собі дозволити приєднати ті території до себе. Тому я думаю, що все-таки ситуація така, що вона для нас упрощується трошки. На чому там трималась оцей їхній, так сказати, ентузіазм? Ну, простий рядовий я там отримає триста шістдесят доларів за свої дії. Тобто там під час безробіття масового, під час таких подій, які не дають можливості нормально жити людям, навіть за ті копійки, за ті гроші, тому що це копійки для війни, вони йдуть в ті загони їхні, щоб заробити і прокормити свою сім'ю. Але все більше і більше переходить на нашу сторону, все більше і більше розуміють безперспективність цієї війни. І я думаю, що це діло часу. Це справа часу, і події завершаться успішно для нас. Я хочу звернути вашу увагу на от таку ідеологічну проблему, яка виникла там на Донбасі. Ми знаємо, що багато бувших радянських офіцерів пішли допомагати встановлювати ті режими. Справжній радянський офіцер не повинен любити російський імперіалізм, не повинен любити двоглава і не повинен поклонятися Сталіну. На жаль, ті офіцери, вони зрадили як? Вони зрадили не тільки українському народу, вони зрадили і радянській присязі, коли, яку вони колись давали.
Ну так, тому що сталінізм він давно минув і він був засуджений навіть вже в пізньому Радянському Союзі. І Хрущов чітко про це заявив, що сталінізм перестав існувати, що радянський режим десь пом'якшився. А ці, звичайно, офіцери, які були в радянській армії в сімдесятих, вісімдесятих роках, ну, я думаю, ті, що були в вісімдесятих роках, вони ще якби могли брати участь в нинішніх бойових діях, то ці офіцери, очевидно, справді, будучи колись побратимами з офіцерами-українцями в тій радянській армії, і піти на територію України в якості окупанта, це для них було би справді зрадою колишньої присяги.
Так, безумовно. Ну, ті події, ви розумієте, любі військові дії це визивають хаос у голові людей. І там не тільки діють прості ідеологічні установки, там діють такі речі, як страх, як пристосованість до умов. Я думаю, що З часом ці території будуть наші, і більшість населення засудить ті речі, які там зараз проходять.
Тобто я розумію з вашої розмови, що все-таки основний акцент в тих подіях робиться на політичних, ідеологічних і інформаційних речах, а військовий фактор відіграє вже другорядну роль.
Ну, військовий фактор, він завжди відіграє другорядну роль, я вам скажу, тому що, ну, не буває так, щоб силою можна було вирішувати зараз в двадцять першому столітті проблеми політичні. Коли ми чуємо гуркіт гармат? Тоді, коли не домовляються політики. Це є результат невмілої політичної роботи відповідних політиків. Хоча я вам скажу, що це настільки складний процес, що не можна однозначно сказати, що там рішають. Я недавно бачив ролик, де російські націоналісти суворо засуджують війну на території України.
Це цікаво.
І, так, і вони зневажають Гіркіних і їм подобних. Ми знаємо, що російські націоналісти – це ті, хто дійсно поважають слов'янське братство, які переживають за українсько-російські відносини, проводять мітинги, але, на жаль, їм навіть не дають територію Москви, вони десь під Москов'ю там проводять ці мітинги. Це замовчується російською офіційною пропагандою. Я думаю, що все-таки здоровий глузд, він, він переможе.
Зрозуміло. Ну, відносно російського націоналізму, то справді таке питання якесь дивне, тому що там частина, звичайно, що являється продуктом їхніх спецслужб і продуктом такого яскравого російського шовінізму, верніше, не яскравого, а агресивного російського шовінізму. Але там, наприклад, теж були дані, що Дмитро Корчинський навіть, там невідомо, звичайно, його роль в різних подіях, але тим не менше, як заявляючи, що він націоналіст український, він мав якісь відносини колись з націоналістами російськими. Але ми хочемо повернутися до питання справді от нинішнього військового становища на Донбасі. Як ви вважаєте, все-таки, якщо Україна прийме рішення звільняти силовим шляхом ці території, коли політична кон'юнктура буде це дозволяти, чи зможуть якось ці збройні формування протистояти українському наступу?
Я вам скажу одно, що неможливо з допомогою тільки військових заходів вирішити цю проблему. Це комплексні заходи повинні бути. Сюди, ви знаєте, підключено світове товариство, але військові формування мають також своє велике значення в цих подіях. Я одно вам скажу, що ті проросійські сили, які там знаходяться, вони вже не зможуть протистояти Україні так ефективно, як це було два з половиною роки назад. При тому світ бачить уже, і Гаазький суд це засвідчив, що Росія безпосередньо втручається в ті події. Я вам скажу так, що як авіатор я знаю, що три літака збиті з території Росії в процесі цих подій. Ми знаємо, ми маємо втрати в авіації, і три літаки наших військових збиті з території Росії. Це про щось говорить. Про безпосереднє втручання Російської Федерації в ті події. Та ми знаємо, що та техніка, яка зараз є, вона не може бути придбана в воєнторзі. Там є зразки техніки, які випущені в Росії в двохтисячних роках уже. Який воєнторг може бути? Це елементи гібридної війни, яку придумав Путін, як бувший кагебіст. А ка ге бе весь час вело гібридні війни. Ви знаєте, що і Бандеру вбили, і Коновальця. Це...
Ну, це були так, спецоперації, а все-таки,
Вони нічим не відрізняються від тих спецоперацій. Просто вони більший масштаб мають.
ну,
ка ге бе став управляти державою, він ті всі методи приміняє вже в сучасній війні.
ну так, але те, це були такі разові спецоперації, а зараз це дійсно гібридна війна як таке комплексне явище. І якщо там все-таки, я ще раз переконуюсь, ваша думка все-таки в тому, що більше відіграє роль все-таки політичний фактор, і фактор ідеологічний, і фактор інформаційний. Тому я хочу задати питання відносно от ідеологічного фактору, тому що інформаційний фактор – це таке щось повсякденне, а ідеологічний фактор – це щось набагато глибше, те, що десь сидить в людині, в її там глибинних цінностях, в її підсвідомості. На вашу думку, за вашою інформацією, ідеологічно є якесь зараз таке реальне підґрунтя цих Д Н Р, Л Н Р, цих формувань? Чи це був такий якийсь разовий тоді сплеск, там з криками «Росія, Росія», а зараз вже воно пішло на спад?
Ви розумієте, що до цих подій Росія провела дуже широку пропагандистську кампанію після розпаду Радянського Союзу. І все радянське ототожнювалося російським, що, безумовно, неправильно. Дехто на це подався, розумієте, що російське, радянське – це тотожно. Але ну, ми бачимо, що це різні речі, тому що різні цінності. Не було в радянській ідеології такої «русский мір». Так? Це, це явище, це явище сучасне, і це явище більше імперське, чим радянське, так?
Звичайно, не було.
І, на жаль, от на це явище руського міра дехто подався. А тим більше, що в зв'язку з тим, що в Росії було більше ресурсів, трошки краще організовано було життя простих людей, і це якось спонукало до того, що дехто подався на цей кілограм колбаси лишньої, розумієте? А зараз вже видно, що до чого привело ця вся ситуація? До того, що люди стали жити гірше, люди стали ненавидіти один одного. І саме страшне, що між українським і російським народом появилась дуже велика тріщина в відносинах. А це річ, яка ніколи не, яку ніколи не простять ні українці, ні росіяни Путіну.
Зрозуміло. Ще би хотів, все-таки не так часто в нас військові в студії бувають, все-таки ще хотів би трошки про армію спитати. Якщо взяти ось справді наші досягнення в розбудові Збройних сил України, як ви рахуєте, чи можливо мати сильну армію в країні з слабкою економікою?
Це <laughs> питання риторичне, але ви неволі наштовхнули на думку і про російську армію. Радник Путіна Глазєв заявив, що російська економіка в інфаркті міокарда знаходиться. Тому тут взаємне питання. Я думаю, що в даній ситуації ми здатні себе захистити. Тим більше, що в тих корпусах двох, які знаходяться на території Д Н Р і Л Н Р, там перший корпус на території Д Н Р, другий Л Н Р, і перший корпус, він являється ударною силою. Якщо слідкувати за цими подіями, то вони зараз в стадії переформування. То вони в поліції народній, то вони в армії, то вони ще десь, то невизначеність якась відчувається в цих їхніх корпусах. А невизначеність проста. Люди починають трезвіти і розуміти, що оця їхня затія з Д Н Р і Л Н Р, вона крім шкоди нічого їм не приносить.
Зрозуміло. Ну, це деякі російські аналітики визнають, що бойовий дух там дуже сумнівний, дуже сумнівних елементів там багато в цих арміях, попросту елементів, які абсолютно не мають жодних ідеологічних переконань. І це, напевно, те, про що ви казали, що десь оця зарплата, яку фінансує Росія, їх спонукала піти в ті збройні формування.
Але і зарплату їм зараз не платять. Наскільки мені відомо, з вересня місяця вони вже не отримують зарплату. Що цікаво, по дивному збігу обставин, я спілкувався недавно з деякими людьми, які до сих пір, ну так сталося, що прийшлось бути свідками цього, їздять в Тюмень, заробляють там великі гроші, піднімаючи економіку Росії. Але їм не платять уже з вересня. <laughs> Розумієте, цікаво.
Ну, якщо вже нафтовикам і військовим в Росії не платять, то це дійсно вже видно, що в них становище економіки жахливе. Тому що там завжди перевага була в економіці на енергетичний сектор, це перше, а в суспільстві на військовий сектор. І десь на цьому, на тих військових ідеологемах, так би мовити, тобто на тих військових якихось ідеологічних основах вони тримали, ну, бойовий такий дух не тільки армії, а всього суспільства. Вони щось на зразок такої воєнізованої країни спробували створити за останні десять років. Ось з цього приводу, що ви можете сказати, чи Така модель от їхнього суспільства, вона себе виправдає чи ні? Чи зможуть вони далі десь рухатись в цивілізацію?
Ну як можна рухатись вперед, коли кругом одні вороги? Коли весь світ проти них? Це шлях в нікуди. Не може в сучасному світі існувати країна, яка себе протиставляє всім остальним. Ну подивіться на Корейську Народно-Демократичну Республіку. Ну це шлях туди Росії зараз. І якщо росіяни не стануть трезвими і не змінять це керівництво, то я передбачаю крах Росії.
Зрозуміло. Якщо от гіпотетично спрогнозувати ситуацію, що десь знов переговори, там нормандський формат чи не нормандський формат, там, можливо ж, наприклад, і інші там формати в майбутньому. Якщо от переговори десь зайдуть в тупик, і десь навіть в тій самій Росії десь ситуація трошки вийде з-під контроля, і все-таки ця їхня от шовіністична частина генералітету все-таки вирішить, що треба йти до кінця, там, ура, вперед, і як мінімум захопити Харків з його оборонним потенціалом і пробити коридор в Крим. Як ви рахуєте, такий сценарій, ну, теоретично, якщо пофантазувати, він чим може закінчитися?
Такий сценарій в сучасній Росії можливий, але чим він закінчиться, теж відомо. Це буде авантюра, яка по срокам не буде довготривалою.
Тобто, все-таки потенціал їхніх цих збройних формувань і плюс їхніх тих військ, які стоять біля кордонів з Україною, він не дасть їм змоги далеко продвинутися.
Потенціал наших Збройних сил і потенціал світового товариства набагато вище російських потенціалів.
Ну так, але нам же ж поки не те, що не дали прямої військової підтримки, тобто тут іноземці ж не воюють в Україні, а навіть і зброї то не надають летальної.
Як...
Тому Україна фактично в збройному аспекті вона воює сама. А в політичному так, її підтримують.
Ну, в чотирнадцятому році ми були зовсім беззахисні, не маючи армії, не, не, не маючи ес бе у, і вони не рискнули це зробити. От вам вся відповідь. А зараз тим більше.
Ну, вони тоді пробували, але чомусь от не говориться. Тут у нас в студії був боєць батальйону «Донбас» десь місяць назад, Богдан Пташник. І він розповідав про те, що, на жаль, вже забулося і десь в нашій пресі не пишеться, як той же Донбас провів кілька спецоперацій по звільненню райцентрів. Тобто, не маючи зброї достатньої, вони просто вибили звідти бойовиків. А скільки таких операцій провів Айдар? І, напевно, Айдар найбільше провів операцій по звільненню населених пунктів. А зараз, якби теоретично, от знов, якщо пофантазувати, от часто бойовики бахваляться, що якби хотіли, вони б давно взяли Маріуполь. От що ви з цього можете сказати?
Хотіти можна, в принципі, тут ніхто не забороняє хотіти, але я думаю, що це, ще раз повторюю, це буде <laughs> дуже для них велика авантюра. Це закінчиться крахом. Вони тому й не наважуються, що вони це розуміють, що це для них крах. Ви ж дивіться виступ Плотніцького останній час, виступ Захарченко, звернення там до українців. Вже видно, що в них сумніви пішли. Плотніцький це заплакав в себе в кабінеті, витираючи сльози, ми ж положили стільки народу свого, чужого і так далі, і так далі. Це все слов'яни. Ви розумієте, він починає вже просипатись. Може, це і спектакль з одної сторони, але вже цієї впевненості немає, яка була раніше, там, де писали на танках на Київ.
Зрозуміло. Ну, а от все-таки а ця їхнє ядро кадрове цих російських офіцерів, яким, в принципі, багатьом, ну, це справді такого матеріалу дуже багато, що їм от все одно, що вони відзначаються цинічністю, безпринципністю, там і знущаються над полоненими, і розстрілюють полонених, і стріляють по житловим будинкам мирного населення, що, зокрема, було, коли вони просувалися до Маріуполя і брали Новоазовськ і його околиці, і там, ну, було засвідчено, що танки, там суто російські частини зайшли, вони прямою наводкою просто стріляли будинкам. Ну, це був приватний сектор, там більшість приватний сектор переважає. От, на вашу думку, оце ядро от цих шовіністів, наскільки воно готове воювати і брати участь в дальших бойових операціях?
Справа в тому, що люба зовнішня політика – це продовження внутрішньої політики. Ми знаємо, яка внутрішня політика проводиться зараз російським керівництвом. Це ненавидіти сусідів, ненавидіти інші народи. Росія, перш за все, руський мір і так далі. Це шовіністична політика, яка дає свої наслідки от і в Донбасі. Тут, безумовно, нічого такого дивного немає. Я вам скажу так, що війна взагалі це жорстоке явище. Війна – це зеркало. Хороші люди становляться ще кращими і добрішими, а всяка нечисть, вона доводить свої от ту жорстокість вже до самої вищої степені. Тому тут нічого дивного немає. Війна – це річ, яка не робить людину краще.
Зрозуміло. А з точки зору військового фахівця, а як ви оціните, ну, можливо, є у вас якісь дані цікаві, що якість тих частин російських, які стоять біля кордону з Україною, там, здається, в них коливається близько шістдесяти тисяч це угрупування. Чи, може, я помиляюся, тому що...
Я, я вам скажу так, я відслідковую ці процеси. Зараз вдоль кордону не тільки України, а й Білорусі, туди Естонії, Латвії, Литви. Там створюється багато нових частин, які повинні, так сказати, захистити руський мір. Ну, ці частини на папері. Це кадрові частини, багато тільки декларовані. Це є в відкритій пресі, ви можете подивитись. Це наміри, це наміри, це наміри, як наміри Путіна завоювати Україну, <laughs> і вони так остануться намірами. Я думаю, що при тій політиці, яку проводить російське керівництво, сильної армії в них не буде.
Зрозуміло, тобто одне, в чому Росія завжди досягала успіху, це є пропаганда і ще раз пропаганда. А <laughs> якщо брати в реальному побудові там економіки і той самої армії, чим вони так гордяться, що це є велике перебільшення і, і навіть деколи мильна бульбашка.
Ну, ви розумієте, тут ще дуже важливо, що ми ведемо справедливу війну. І наш дух наших воїнів набагато вищий від російських воїнів. Вони ведуть загарбницьку війну. Це все приводить до того, що вони задумуються, а за що я віддаю своє життя? За Путіна. У нас люди воюють не за владу, у нас люди воюють за свої домівки, за своїх рідних, близьких. Це зовсім інший бойовий настрій, який в кінцевому підсумку приведе нас до перемоги.